Вітаємо! В ефірі програма «Глибина достатня». Це ефір творчого антистресу. Я представляю наших учасників ефіру, оператор-ведучий Leonid gapeev, наша творча молодь Роман Маслов. Вітаємо. Добрий день. І молодіжне телебачення Олександр Васильцов. Вітаємо.
Вітаємо.
Зараз я прочитаю спеціально для нашого прес-клубу на тему «Моя щаслива та успішна креативна творчість». Ми заздалегідь підготували цікаві сюжети, тому що під час одного ефіру прес-клубу важко все показати і розповісти, тому ми підготували окремі сюжети для можливостей самостійного перегляду для наших дітей та батьків, вчителів, для всіх наших небайдужих вболівальників читацької творчості. От є така книжка Любко Дереш серії «Життя видатних дітей». Любко Дереш про Миколу Гоголя, про Марка Твена, Ніколу Теслу, Альберта Ейнштейна, Стівена Кінга. Ось така цікава книжка. І коротка передмова до книжки. Видатний французький письменник Антуан де Сент-Екзюпері стверджував, що всі ми родом з дитинства. Наші дорослі досягнення ґрунтуються на дитячих спогадах та мріях. Ті, кому пощастило вчасно виявити свій талант, щасливі та відомі всьому світові. Історія геніального дитинства із серії «Життя видатних дітей» допоможуть вам і вашій дитині виявити саме той неповторний талант, що зробить вас батьками видатної особистості. Іншими словами, кожна дитина має свої таланти, свій потенціал, і треба це розкрити. Навіть у більш дорослому віці все одно якісь спогади дитинства нам допоможуть далі розкривати свій талант. Але краще це робити з маличку, дійсно з дитячого віку. От. І у нас для прес-клубу є така рубрика «Книжки, які варто почитати». Ось одна з них. І мене особисто дуже так вразила історія про Марка Твена, тому що він був журналістом і письменником. Цей розділ книжки має назву «Марк Твен. Глибина достатня». Я зараз прочитаю уривочок з найцікавішого місця. Здається, все ж найбільше Марк Твен у дитинстві любив смішні історії. Часто ці історії були не зовсім пристойними, адже в пристойному товаристві, до якого зараховували себе і батьки Марка Твена, такі історії ніхто не переповідав. Зате безліч їх наслухався хлопець від рабів-негрів, від білої прислуги та від простих роботяг. Між цими простаками і людьми вищої касти, у лапках, як називали себе трохи заможніші міщани, була справжня прірва. Найперше манери. Маркові Твену з його непосидючістю і природним хлоп'ячим бажанням побешкетувати
На 5 минут вышел.
значно ближчими були прості люди, які не соромилися обідати прямо на землі і залюбки присмачували свою мову соковитим слівцем, неважливо, доречне воно чи ні. Манірність і награність завжди бісила Марка Твена, і що дорослішим він ставав, то ядучіше їх висміював. Грубуваті гумор і мова, якою розповідалися всі ці історії з життя темношкірих та прислуги, так подобалися малому, що він почав збирати ці приповідки, як колекціонер збирає метеликів. І на все життя зберіг у собі смак до ефектного жанру. Одначе не таким уже й безхмарним і пустотливим було дитинство Марка Твена. Коли хлопчикові виповнилося 20 років, помер батько. І малий змушений був улаштуватися на роботу. Ця робота забезпечувала лише їжею і можливістю час від часу купувати нову одежину. Однак вона була першим кроком до літератури. Марк Твен працював у місцевій газеті «Міссурський кур'єр». Газетярство не вельми імпонувало хлопцеві. Його мрією було стати лоцманом і водити пароплав по річці. Згодом він здійснив цю мрію і 4 роки працював на кораблі. З них 2 самостійно кермував човнами. Проте робота з репортажами про посадку картоплі та замітки про п'яницю, що лежав біля шинку, надихнули малого Марка Твена на те, аби й самому спробувати щось написати. Перші проби пера з'явилися у тому ж таки Міссурському кур'єрі. Але все ще під ім'ям Сема Клеменца. Це було щось на кшталт фантазії на теми тих заміток у газеті, які здавалися йому мало цікавими. Прикметно, що як у дитинстві, так і в зрілому віці Марка Твена, журналіста, напрочуд мало цікавили факти. Єдине, чого він домагався, щоб було смішно і цікаво. Ось як про це згадує сам письменник.
Це ви написали? Спитав із лиховісним спокоєм редактор і прочитав такий рядок із моєї статті на першій сторінці. Брукву не слід рвати руками. Вона від цього псується. Краще наказати хлопчикові, щоб той виліз на дерево і бережно її потрусив. Потрусіть свою бабцю! Раптово закричав редактор і прочитав наступний абзац. Звичай садити гарбузи перед хатою виходить із моди, оскільки вони дають мало тіні. Чому ви не сказали мені, що нічого не петраєте у сільському господарстві? Та тому, капустяна голово, що я ніколи не чув, що людина повинна щось знати, редагуючи газету, відповів редактор. Я сказав, що зроблю вашу газету цікавою і зробив, про неї всі говорять. Я дав вам добірне коло читачів, не те, що якісь там фермери. Від нашого розриву втрачаєте ви, а не я. Бувайте, кавуняче дерево. І я пішов. Між іншим, Сем Клеменс остаточно зважився перейменуватися у Марка Твена аж тоді, коли йому виповнилося 27 років. Дебютуючи під цим псевдонімом, письменник одразу ж розкрив таємницю його походження. Виявляється, Марк Твен, Марк Твейн – це фраза, яку вигукували американські моряки, коли впевнювалися, що глибина на річці достатня для того, аби судно пройшло і не сіло на мілину. Тому справедливо буде сказати, що до кінця свого життя Сем Клеменс пропрацював на пароплаві імені самого себе. І в якому б товаристві він не з'являвся, люди неодмінно гукали йому: «Марк Твейн, глибина достатня, пливи далі!» Ось така історія про Марка Твена, і тепер деякі цікаві факти. Історія людини в історії людства. Марк Твен, 1835-1910 роки, видатний американський письменник, сатирик і лектор. Народився у Флориді, коли був маленьким, його сім'я переїхала до міста Ганнібал. Пізніше саме це місто, його жителі будуть описані Марком Твеном у його видатних творах, зокрема в пригодах Тома Сойера. У 1861 році Марк Твен приїхав на захід США. Досвід, набутий там, сформував Твена як письменника. Сподіваючись розбагатіти, він разом з іншими робітниками почав видобувати срібло. Цей спосіб життя Твен теж пізніше описав в своїх книгах.
Найбільшим його внеском в американську і світову літературу можна вважати роман «Пригоди Тома Сойера» та «Пригоди Геккельберрі Фінна».
Тома Сойера я смотрел фильм.
Так, дійсно є такий цікавий фільм, є і в шкільній програмі такі твори. Я теж згадую своє шкільне дитинство, шкільні роки, і я теж читав. От, і цікаві оповідання також Марка Твена є і зараз у шкільній програмі для молодших наших школярів. Ну от, власне, така історія. От, мене особисто дуже вразило, як красиво зміг свою власну творчу позицію Марк Твен у свої 20 років перед тим редактором показати. Ну, от він створив цікаву газету, додалося багато нових підписників, читачів, цікаві рубрики. Ну, дійсно, він так питання ребром сказав, коли редактор двічі почав його, як сучасною мовою сказати, так от буліти, да, цькувати, що ти невдахо таке дурниці там мені пишеш. Та він каже, так ви ж не тямите у сільському господарстві, як ви можете бути на посаді редактора і в цьому нічого не розуміти, ну якби некомпетентним бути сучасною мовою, якщо сказати. От. А редактор каже, мені того не треба, то мені не потрібно бути компетентним у тому. Ну, от Марк Твен зумів ось так себе яскраво все-таки поставити. Хоча от ми сьогодні з рідними коротко обговорили цю історію, і така думка була, ну, Марк Твен молодий був, занадто ризикував, тож у нього перша робота була, і він так ризикував, ну, це пощастило, що він далі почав розвиватися стрімко, і він любив саме оповідання, літературні жанри і твори писати, і саме тому оце газетярство, от такі репортажі, така журналістська робота, ну, не дуже йому було так до душі. От. Але, ну, такий сміливий крок, не кожен на це б зважився, ну, в його житті от саме така замальовка життєва відбулася. От, ну, ми хочемо побажати нашим глядачам розкривати потенціал своїх дітей. Головне помічати. Спочатку спостерігати і помічати, і вже тоді можна буде логічно бачити, що в кожного є цікавого, які таланти мають наші діти, і їх вже далі розкривати. А для цього є цікаві книжки, і ось одна з них із серії «Життя видатних дітей» Любко Дереш про них написав докладно. Отож, розкриваємо потенціал наших дітей разом з цікавими книжками. Нехай книжки нам в цьому допомагають. На цьому ефірі ми дякуємо за увагу.